Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивіться, яку красу привезли. Це є ложка, зажим для пакетів, металева. Я так думаю, її буде прикольно використовувати у якості мірної ложечки для кави. Як думаєте, буде гарний варіант чи ні? Це вони тут і зажим, і можна набрати. Ціна такої ложечки 49 гривень, поки не акційна, в одному золотистому кольорі. Прес для часнику за 88 гривень. Відокремлювач для яєць металевий. Ціна 77 гривень. Чайник зі свистком об'ємом 2 літри 345. В червоному кольорі об'єм 2,5 літри 349. Ось така новинка, це є контейнер для зберігання яєць 99 гривень на 30 штук. Такі вони провітрювані, бачите, і збоку є отвори, і зверху. А ще є ось такий варіант на 12 яєць, це вже така переноска за 88 гривень. Тільки у прозорому кольорі, якщо так можна сказати. Дуже багато приїхало рушників. Вони такі більші, банні, мають такий візерунок. Так, ціна 249 гривень. І знаєте, що ще цікаво? Подивитися, який тут розмір. Я думаю, десь метр 40. Давайте подивимось точно. Так, 70 на метр 40. І матеріал махровий рушник. Не бачу, що тут писало склад, мабуть, бавовна раз махровий. Не бачу. Хто бачить, то напишіть. От, гарні кольори такі, знаєте, стримані. Але хто що любить? Хто любить яскраве. Так, із таких рушничків ще є меншого розміру. Ціна 119 гривень. І ще менші для обличчя по 77. Такий розмір 50 на 90. Так, це впало. І такий розмір 40 на 70, ще менші. Отак можна собі підібрати набір для обличчя, для рук, для тіла в однакових кольорах, або, наприклад, по членам сім'ї, знаєте, кожному підібрати там мамі рожевий, татові блакитний, щось такого плану. По 69 гривень ось такі велетенські чашечки об'ємом 500 мл. Темне скло.
Скляні салатники діаметром 21 см за 169 гривень. Діаметр вказаний, а об'єм ні. Ну, вони такі більші. Я думаю, мають більше, ніж 2 літри об'єму. І скло товстеньке. Дуже гарні ось ці баночки для консервації на закрутку 500 мл об'ємом 55 гривень, а 300 мл об'єм 49. Термочашки із трубочкою. Кольори є різні, вони є однотонні і ціна 299. Такі термоси із чашкою за 249 гривень. Не бачу, правда, об'єму. Такі невеличкі. Миски пластикові із кришкою, об'єм 1,5 літри, ціна 77 гривень. Дерев'яна менажниця на 5 відділів. Ціна 229 гривень. Для подачі різної нарізки. 179 гривень коштує дошка кухонна, обробна, вона прогумована, ручка теж, і розмір 25 на 35 сантиметрів. 59 гривень ось такі щіточки для миття пляшок силіконові. По 199 гривень гаманці жіночі, досить місткі. Тут є і відділ для карток, для фото, на купюри і на замочок ще є відділ. Кольори є різні на вибір, такі більш класичні. Гаманець на жінок, жіночий із екошкіри 129 гривень. Три варіанти кольорів. По 129 гривень ось такі жіночі гаманці, менші, складні, дуже приємна м'яка така екошкіра на дотик. Так, відкривається ось так, закривається на кнопочку. Є відділ картки, фото і ще є окремо відділ на монети, що дуже зручно. Так, зараз є багато монет в обігу. Ось так це виглядає. І ще хочу вам показати, які є кольори. Всього я знайшла 5 кольорів. Чорний, рожевий, червоний, яскраво рожевий та такий є бежевий, більш до коричневого кольору.
По 99 гривень гаманці жіночі, вони такі з переливом кольору. На одних дуже гарно видно, на інших трошки менше видно цей перелив, але вау-ефект гарантований. Бачите, такі вони цікаві, незвичні. Пам'ятаєте, я вам вчора показувала ось ці сумочки, і подивіться, просто залишилося раз-два, <laughs> раз-два і нема. За 299 гривень. Бо буває, ви мені пишете, що а в нас такого немає, бо якщо є щось цікаве, гарненьке, то розмітають з полиць дуже швидко, а якщо товару нема, то і цінник забирають. Такі сумочки жіночі невеличких розмірів. Теж нещодавня новинка, ціна 279 гривень. Пояс жіночий із екошкіри. Досить вони такі довгі. Три варіанти кольорів і ціна 88. Букети штучних квітів. Ціна за один букет 149 гривень. Також є ось такий декор для дому по 199 гривень у горшку. Штучні квіти. Аромадифузори для дому, об'єм 50 мл. Ціна 99 гривень. Брелок для ключів із такою трендовою іграшкою для бубу. Ціна 179 гривень. Брелок для ключів, м'яка іграшка лисичка, більших таких вона розмірів, за 109. По 199 гривень іграшки м'які канцелярія. Є різні, є, наприклад, такі лінійки, олівчики, зошити, книжки. Ось Magic Book. З канцелярії появилися ось такі палітри для малювання по 7 гривень, стаканчики подвійні по 14 і одинарні по 12 гривень. Набір стеків для ліплення 6 штук, двохсторонні за 129. Бачила, навіть такі використовують при випіканні та декоруванні випічки. Новинки освіжувачі повітря Грейс. Є квіткові аромати, духмяний бузок, лаванда або морський бриз. Ціна 44 гривні.
300 мл. Також є багато різноманітних блокнотиків. Ціна 88 гривень. Є пухнасті 119, 77, 69. Як бачите, дуже великий асортимент. Машинка для стрижки волосся 449. Є і по 399. Такий варіант 499, 349. Тример за 399 і тонометр 249. Фен для просушування волосся 349. Ось такі появились в продажі крабики для волосся. Більш квадратні по 44 гривні і є три варіанти в асортименті. Одні із чорною окантовкою, а інші із біленькою. Чорну, до речі, видно більше. По 49 гривень ось такі крабики, матеріал пластик.
І також я донорська ініціатива. Я хотіла вже давно спробувати здати кров, вона необхідна і від колег.
Браслетики із підвісками. Ціна 39. Резинки для волосся. Ціна 19 гривень. Кольори є в асортименті. Так, не видно. Темно-синій колір, вишневий, сірий і зелений є такий темний. Такі крабики для волосся по 49. Тримач для кабелів 2 штуки за 19 гривень. Чорно-білий або жовто-салатовий. Такий тримач 4 в одному за 19 гривень. Навушники вакуумні з чохлом за 99. І такі є в різних кольорах, теж навушники із чохлом.